А ви знали, що декоративну акрилову штукатурку шовковисто-матову легко наносити на стіни своїми руками? Ось такий темно-графітовий колір вмощуємо в щітку та наносимо завчасно підготовлені стіни. Стіни прогрунтовані та пофарбовані латексною фарбою в тон декору. А тепер наносимо декоративку. Можливо, хтось зробить декоративну фарбу на відтінок темнішу або світлішу. В нашому випадку це кухня підбирала під керамогранітну плитку, щоб сучасно виглядала в інтер'єрі квартири. Декоративна фарба не боїться плям, так що для кухні це топ місце. Можливо, у когось маленькі діти або в спальні, теж одне із сучасних рішень для вашого інтер'єру квартири. Як ви бачите, якщо хтось візьметься руками, плям не буде видно, а вологою ганчіркою можна завжди прибрати. Декоративна фарба легко наноситься своїми руками за допомогою звичайної щітки. Хаотичними рухами наносите з посмішкою, вмощуєте в відро та наносите невелику площу. Декоративна фарба швидко висихає, тому після того, як нанесли невелику площу, за допомогою такої кельми наводимо гладь такими вісімками. Наводите гладь, а через хвилинку іще. Можливо, станете в сторінку, подивитесь, можливо, щось пропустили. Завжди підрукова щітка, нанесли та розтерли кельмою. За допомогою декоративної штукатурки ви можете зробити одну з акцентних стін в своїй квартирі, в районі ліжка або де буде телевізор. А це у нас кухня, де буде робоча зона та відпочинка. Буде острівець, диван, а напроти телевізор. І подивіться, як сучасно та стильно виглядає в інтер'єрі квартири декоративна штукатурка. Це легко зробити своїми руками. Берете щітку, кельму та фарбуйте. А в цьому вам поможуть, якщо у вас є діти, ще маленькі діти. Давайте щітку в руку і разом фарбуйте з посмішками.